Добрий день усім, хто вивчає історію. Сьогодні ми будемо говорити про утворення української козацької держави, тобто Гетьманщини, і як здійснювалася державна влада в Гетьманщині. Ну, саме перше вона здійснювалася генеральною, тобто військовою радою. Найвищим законодавчим органом держави ставала Генеральна рада, загальна рада всього війська. Оскільки такі ради відбувалися бурхливо, обговорювали справи в них було досить важко, тому скликались вони зазвичай лише для схвалення заздалегідь підготовлених рішень. Щодо старшинської ради, з часом значення Генеральної ради наскільки зменшилося, що незабаром її взагалі перестали скликати, і її роль перебрала саме старшинська. Вона складалася з полковників і генеральної старшини. Поступово склад ради розширювався за рахунок представників міста, шляхти і духовництва. Старшинська рада мала надзвичайно широкі повноваження. Вона розглядала всі питання міжнародної політики, зокрема миру і війни, затверджувала міські привілеї та смертні вироки. Генеральний уряд на чолі з гетьманом – це була виконавча й судова влада, зосереджена в руках гетьмана. Він, зокрема, скликав Генеральну і старшинську ради, видавав універсали, брав участь у судочинстві. Саме при гетьмані діяв Генеральний військовий суд і опікувався фінансовою системою, провадив мирні договори, керував дипломатичними зносинами з іншими країнами та державами та розвідувальною службою, був головнокомандуючим Збройних сил. Керувати всіма справами внутрішньої впорядкування і зовнішньої політики гетьманові допомагали уряд, генеральна старшина. Це фактично виконувало функції Кабінету міністрів і водночас військового штабу. До її складу входив генеральний писар, генеральний обозний, двоє генеральних осавулів і двоє генеральних суддів. У відданій генерального писаря перебувала Генеральна військова канцелярія. Це вища адміністративна установа Гетьманщини, і у ній розглядалися і вирішувалися важливі адміністративні, військові та фінансові питання. Звідси відправлялися численні посольства до інших іноземних держав, і тут складалися гетьманські універсали, провадились дипломатичне листування, переписувалися і копіювалися документи. А згідно з умовами Зборівського договору, Українська козацька держава складалася з земель Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводства та обіймала 200 тисяч квадратних кілометрів від річки Случ на заході до московського кордону на сході, від басейну Прип'яті на півночі до степової смуги півдня. Столицею та генеральною гетьманською резиденцією стало місто Чигирин. За Києвом і далі за Залишився особливий статус столиці України Русі, і на визволених землях скасовувався польський адміністративний устрій. Було ліквідовано воєводство, повіти, а замість них були створені полки зі своїм територіальним поділом. У 1649 році усією територію України, Української козацької держави було поділено на 16 полків, на правобережжі 9, на лівобережжі 7. Центром полку було одне з великих міст полкової території. Кожен полковник, точніше, кожен полк очолював полковник, який здебільшого призначався гетьманом. Він зосереджував у своїх руках військову, судову та адміністративну владу на території полку. Містами, що мали магдебурзьке право, такі як Київ, Чернігів, Ніжин, Стародуб, Переяслав, Полтава, Глухів, Батурин та багато інших міст, керували традиційні органи міського самоврядування. Розміщення в таких містах полкової канцелярії створювало ситуацію двовладдя. Територія полку ділилася на 10 і 20, а бувало навіть і більше сотень. Сотні, як і полки, різнилися за площею та чисельністю. Адміністративними центрами сотень були міста, містечка і великі села. Військово-адміністративну владу на території сотень здійснювали призначені полковником сотники, а цивільну – городовий отаман разом з органами самоврядування. У селах справами відали старости, яких обирала селянська громада, а справами козаків – отамани. Запорозька Січ, це територія вольності війська Запорозького низового, була окремою військовою адміністративною одиницею. Щодо створення української армії. Гетьманська держава мала одну із найсильніших у тогочасній Європі армій. Її було створено зусиллями Богдана Хмельницького і досвідченої козацької старшини у перший рік війни в результаті об'єднання розрізнених селянських і козацьких загонів. Армія налічувала понад 100 тисяч вояків та була досить організованою за полково-сотенним територіальним принципом. Певна територія виставляла кілька сотень козаків, які об'єднувалися в полки. Військо складалося з представників різних суспільних верств. Більшість становило покозачене селянство та міщани, проте ядром армії було реєстрове і запорізьке козацтво. Структурування війська, його матеріальне забезпечення, бойова підготовка також здійснювалися за традиціями війська Запорізького. Основу козацьких полків становила піхота, яку гетьман спорядив найсучаснішою озброєю, зокрема мушкетами з ударним саме кремінним замком. З ініціативи гетьмана під час національно-визвольної війни було створено козацьку кінноту та артилерію. До діючої армії увійшли також підроздільні розвідки, фортифікації та прикордонної служби загони варти. Спеціальні загони забезпечили постачання зброї, боєприпасів та продовольства. Щодо фінансової системи, то організація державного апарату, утримання війська, дипломатична діяльність потребували чималих коштів. Грошовими справами в козацькій державі безпосередньо керував Богдан Хмельницький. Існувало кілька джерел прибутку військового скарбу, передусім земля, сільськогосподарські промисли – це млини, броварні та плата за їх оренду. Чимало коштів надходило від торгівлі, збори з торгів і ярмарки, мито. Існували в державі і загальні податки. Особливості сплати і надходження податків визначалися гетьманськими універсалами. За одиницю оподаткування брався двір, тобто господарство. Із грошових знаків найпоширенішими в обігу були польські монети, згодом московські і турецькі. Щодо судочинства, у козацькій державі діяла своя система судочинства. Вона складалася з Генерального суду, полкових і сотенних судів. Найвищою судовою установою був Генеральний військовий суд при гетьманові. Він розглядав апеляційні справи полкових і сотенних судів, а також деякі справи, за яким прохачі зверталися безпосередньо до гетьмана. До його складу входили двоє генеральних суддів і судовий писар. На місцях суди очолювали особисто полковники або сотники. Козацьким станом підлягали не тільки козаки, а й міщани й селяни. У містах із магдебурзьким правом діяли міські суди. Окрім того, в Україні функціонували ще й церковні суди, які відали тільки внутрішніми справами духовництва. Щодо утвердження української козацької держави Гетьманщини відбулося на тлі саме глибоких зрушень у господарському і суспільному житті. Було ліквідовано й середнє світське землеволодіння, фільваркова панщина, система господарювання, кріпацтво. Натомість формувалася козацька, селянська, а також державна власність на землю. У зв'язку з цим змінилася соціальна структура суспільства. Змушені були залишити Україну польські магнати, католицька шляхта і духовництво, ті верстви, що тримали у своїх руках владу на початку національно-визвольної війни. Провідну роль у житті суспільства став відігравати козацький стан. Влада та основні багатства зосереджувалися в руках козацької старшини, яка формувалася з представників різних суспільних верств, і розширення кола старшини відбувалося й через службу на відповідних посадах. Важливим завоюванням новоутвореної держави стала особиста свобода абсолютної більшості селян і міщан, які, крім того, могли вільно вступати до козацького стану, і переважна більшість селян покозачилася, почала вести вільне козацьке господарювання. Становище міщан поліпшилося і завдяки тому, що в містах було усунуто національно-релігійні перешкоди для занять ремеслами, промислами, торгівлею, для участі в самоврядуванні.